Раді бути у вашій церкві і сьогодні прославляти Бога разом з вами і ділитися Словом, так як ми його розуміємо, так як Бог відкриває його нам, як ми пізнаємо Бога впродовж свого життя. І сьогодні я хотів би говорити на тему, яка притаманна усім нам, але про яку говорити нам не хочеться, тому що нема там про що говорити, нема там чим хвалитись. І це спокуси і випробування, які приходять у наше життя. В молитві, якою вчив Ісус молитися своїх учнів, є такий вираз: «І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». У Біблії це слово ми можемо зустрічати в різних варіаціях, різними якимись іншими словами, але воно має три різних таких відтінки. Перший із них – це випробування, які випадають на долю людей, якісь важкі обставини, які доводиться нам пройти. І це певним сенсом називається спокуса. Це може бути зваблювання до гріха. Ці спокуси виникають десь зовні. Ми про них не думали, але нам трапилось, і ми вже якось захоплені цим. Це зваблювання до гріха, і це є спокуса. Також є спокуси, які ніхто нам не нав'язує, ми їх самі собі знаходимо. Вони десь з середини піднімаються, і ми не знаємо, звідки вони прийшли. Виявляється, ми самі згенерували ті ж проблеми для себе. І це теж спокуса. Так от Ісус говорить і вчить молитися: не введи нас у спокусу. Давайте ми подумаємо над цими словами, що вони означають. Для початку хочу сказати, що вони не означають. Вони не означають: Боже, не спокушуй мене до чогось грішного. Тому що написано в Слові Божому, що Бог не спокушається злом і сам нікого не спокушає. Тобто в Бога немає в характері такої якоїсь риси, що він гріх змальовує нам якимись яскравими фарбами, ніби штовхаючи нас до нього, а потім каже, ну і куди ти пішов? Бог не спокушається злом. Він є світло, і в ньому немає жодної темряви. Він є Бог святий, і в ньому немає жодної тіні переміни. Тому Бог нікого із нас в спокусу не введе. Але написано, що Господь випробовує праведного. Так, на долю праведних, віруючих людей випадають складні обставини життя, які служать часом їм спокусою. І в цих випробуваннях кожен веде себе по-різному і здатен схибити із вірного шляху. Коли ми молимося, не введи нас у спокусу, іншими словами, ми просимо Господа: Боже, допоможи мені знайти межу, яку я переступати не можу, до якої наближатись не можу. Захисти мене, Боже, щоб я наблизився настільки близько кудись, де я не зможу втриматись і спокуситись. Господи, не введи мене у спокусу. Не дозволь мені опинитися в ситуації, коли спокуса для мене буде, ну, не, не по моїх силах.
То чим же я спокушаюсь? Що мене здатне спокусити? Апостол Павло описує цей процес такими словами. Це Римлянам сьомий розділ, восьмий вірш. Але гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяке жадання. Тому гріх, узявши привід від заповіді, звабив мене і нею умертвив. Це одинадцятий вірш. Що робить диявол? Він бере заповідь Божу, яка свята, і нам її змальовує так, ніби вона для нас неприйнятна. Натомість він малює щось альтернативне, протилежне їй, і каже, ось це буде краще. Тобто спокуса – це є те, що приходить на противагу Божій заповіді, Божому задуму, Божому Слову. Те, що Богом заборонено, раптом стає для людини чомусь цікавим і приємним. Не завжди спокуса очевидна. Наприклад, написано «не вкради», а ви хочете вкрасти. Ну тут зрозумілий конфлікт інтересів і якби багато роздумати нема про що. А багато спокус приходять такі, що і не розбереш на початку. Так це можна чи не можна, а коли розбереш, то може вже бути пізно. Коли ми роздумуємо про спокуси у своєму житті, то ми маємо пам'ятати про Ісуса Христа, який є наш заступник перед Богом. І сказано, що Він розуміє нас в дуже дрібних деталях, тому що сам був спокушуваний у всьому, але не був спокушений. Він був випробуваний у всьому, крім гріха. Тобто Він проходив те, що проходимо ми. Але Він вистояв, а ми не завжди. Так от, на прикладі Ісуса Христа і слів апостола Павла, хотів би сьогодні звернути увагу на три сфери нашого життя, в яких ми проходимо випробування і де можемо спокуситися. І тут варто згадати: Господи, не веди мене у спокусу, допоможи в цих сферах мені пройти гідно і не схибити. Диявол, який підійшов до Ісуса в пустелі після його хрещення, випробував його у трьох сферах. Це була сфера задоволення, гордість і влада. Почнемо із задоволення. Коли диявол підійшов до Ісуса, він йому сказав, сказав правду, яку варто, ну, не можна заперечити. Ти голодний. І дійсно, Ісус був в пості тоді вже сорок днів. Ну, звісно, голодний. І він йому починає із правди, яку Ісус знає, і яка його вже болить. Ісус, ти голодний. Тому пропозиція. Ти можеш зробити із каменя хліб і задовольнити свою потребу. То де ж спокуса? Диявол визнає, всю правду говорить. Ти син Божий, ти голодний, і ти можеш із хліба зробити, із каменя зробити хліб. Диявол пропонує задоволення, і це задоволення не завжди гріховне. Тобто воно не обов'язково є гріхом.
Ми прийдемо сьогодні додому. До речі, розкрию секрет. У нас план нашої команди, якою ми приїхали, три машини помістились. Ми хочемо піти сьогодні десь в Уманське кафе. Можете порадити, де з'їсти смачного круасана або ще щось. Скажіть, це задоволення гріховне чи ні? Ви прийдете додому і захочете гарно повечеряти. Ні, дивлячись, яке кафе ви порадите. <laughs> Ви прийдете додому і повечеряєте. А потім можна і горизонтальне положення зайняти. Скажіть, це щось гріховне чи ні? Ні. Дивіться, як написано в Біблії. Апостол Павло пише до Тимофія, шостий розділ, сімнадцятий вірш, перше послання. «Багатих у нинішньому віці наставляй, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялись не на багатство непевне, а на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди». Ви чуєте, Бог дає людині усе щедро для насолоди. Тож диявол спокушає нас тим, що Бог дає людині щедро для насолоди. З єдиним нюансом. Диявол спокушає, спокушає нас тим, щоб ми його взяли не у свій час. Взяли не тоді, коли Богом задумано його отримати. Чи було гріхом для Ісуса зараз поїсти? Та ні. Але Він для себе вирішив, що це не час. Диявол же це розумів. І тому прийшов із пропозицією, яка була актуальна на самий момент. Пізніше сказано, що Ісусу приступили ангели і служили Йому. Як служили Ісусу ангели? Ну, здогадуюсь, що, напевне, принесли Йому їсти. Можливо. Питання полягало ось в тому. Ісус – Син Божий. І диявол зараз його випробовує з цим. Ну, якщо ти син Божий, то задовольни свою потребу. Чи любиш ти Бога більше, ніж їжу? Ось таким, іншими словами, було поставлене питання, але замасковане. Чи більше любимо ми задоволення, аніж Божі заповіді? Ось в чому спокуса. Гарно поїсти, добре виспатись, жити в комфорті – це не, не гріховно. Але отримати це не у свій час. Ось це спокуса. І це веде до гріха. Ісус попереджає, слідкуйте за собою, щоб ваші серця не обтяжилися об'їданням і пияцтвом, і життєвими, життєвими турботами, щоб день той не спостиг вас несподівано. Отож, диявол випробовує нас у сфері задоволення наших потреб, але не у свій час. Гордість або визнання, ось якою була друга спокуса від диявола. Вона полягала в тому, щоб Ісус погодився зараз довести свою значимість. Ну, що про тебе відомо? Хто про тебе знає? Ти ось тут в пустелі, про тебе ніхто нічого не знає. А є можливості дуже яскраво, швидко і сильно заявити про себе. Є неймовірна можливість проявити себе. От стрибни з храму, і ангели підхоплять тебе. Так всі люди про це будуть говорити. І з цього почнеш своє служіння, і прекрасно піде все далі. Ну, задум хороший. Проявити Ісуса в славі. Власне, слава за ним і ходила. Але диявол пропонував цю спокусу, щось правильне не у свій час. І не так, як задумано Богом. Нічого поганого в тому, щоб Ісусу свою славу явити, не було. Саме це і буде супроводжувати його служіння всі роки. Але це був не той спосіб, який мав зробити його відомим. І в цьому спокуса. Досягнути бажаних, правильних Божих цілей, але неправильними методами. Варто зауважити, що сатана цитує навіть тексти із Писання, він вміло їх підбирає, але застосовує їх спотворено, піддає їх, подає їх під таким кутом, що зразу і не розбереш, і дійсно в Біблії так написано. Але як нам потрібно молити Бога і просити: Господи, не веди нас у спокусу. Допоможи мені розпізнати, що приведе мене до негідного шляху, і збережи мене від цього. Бог створив нас за своєю подобою. Ви це знали? І Він в кожного із нас заклав все, що потрібно мати людині. Висока самооцінка – це в тому числі. Сьогодні багато людей страждають від заниженої самооцінки. Вони не можуть змиритися з тим, що вони такі, які вони є. І це гнівить Бога, це зневажає Бога, що, Боже, ти мене створив, ну, не таким, яким я мав би бути. Недостатньо твого образу у мені. І це одна проблема, і інколи сатана спокушує людей, людей цим, заганяє їх у депресію, у різні такі стани, що вони не можуть просто змиритися з тим, ким вони є. А іншим навпаки. Можливо, тих, хто не може собі якби погодитись з собою. Він підіймає їх і дає їм гордості. І це спокуса. Бог створив нас за своєю подобою, і в нас немає причини занижувати свою самооцінку. Але що робить диявол? Він намагається підняти її за рахунок своїх методів, за рахунок суспільного визнання, так як було це з Ісусом. Давай, і ти станеш відомим. І останнє, що запропонував диявол Ісусу Христу, це, до речі, та сфера, в якій ми теж проходимо випробування і спокушаємося. Це влада. У своїй останній спокусі щодо Ісуса диявол пропонує йому шлях до слави. І каже, подивись на всі ці царства землі, вони належать мені. Просто вклонись мені, і вони будуть твої. До речі, те, що запропонував диявол Христу, не було неправильним. Тому що Ісусу і так належить вся влада і вся слава. Пам'ятаєте, коли Він возносився на небо, Він що сказав? «Дана мені всяка влада на небі і на землі». І ось владу якраз диявол йому і пропонує. І спокуса полягає в тому, щоб отримати владу не тим способом, яким задумана вона. Христос мав отримати владу, принісши себе в жертву, і стати володарем над усім. Але диявол пропонує свою методику. Усі царства землі в майбутньому належатимуть Христу. Але диявол пропонує йому досягти правильну мету, але неправильним методом. Диявол намагається, щоб і ми з вами зрізували кути, щоб робили щось швиденько навпрошки, не так, як задумано Богом. Завжди диявол пропонує нам вибрати легший і коротший шлях. Він завжди пропонує корону без Христа, задоволення без болю, успіх без жертви, перемогу без страждань. І в цьому є спокуса. Все це ми можемо досягнути. Але диявол пропонує швидкий шлях, і це шлях неправильний. Ісус розумів, що Божа мета досягається тільки Божими засобами. І тому на всі ці спокуси Він відреагував, цитуючи Слово Господнє. Можна легко простежити, що всі ці сфери спокус присутні і в нашому з вами житті. Кожен із нас проходить в той чи інший період життя одну, другу або третю стадію і на різне спокушається. Читаємо, що через тисячоліття після того, як була створена людина, в першому посланні апостол Іван своєму пише так, другий розділ, шістнадцятий вірш. «Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу». Виявляється, цим були спокушувані Адам і Єва, цього, цим спокушував диявол Христа, цим спокушав він і нас. Ви можете не сумніватися, що диявол, спокушуючи до вас, прийде із одним із трьох. І щось він таки принесе до вас. Де ваше слабке місце? В чому най... найслабша ланка? Ось там і буде випробування, ось це і може стати спокусою. І тому варто нам молитися: Господи, не веди мене у спокусу. Ти знаєш, що я слабкий в цій сфері, отут я можу легко здатися. Захисти мене, допоможи мені не піти до грані. Щоб нам не здавалося, що всі ці спокуси для слабаків. Праведник сміливий, як лев. Ми все переможемо, бо ми з Богом. Воно то так, але нагадаю нам кілька дуже достойних персонажів Біблії, яких не назвеш слабаками, але, на жаль, вони були випробовані в цих сферах, і кожен із них по-своєму схибив.
Комфорт і задоволення. Деяким людям зовсім не кортить стати знаменитими. І серед нас такі є. Вони не зацікавлені в тому, щоб мати владу. Є й такі. Але вони дуже люблять комфорт. Вони ладні пожертвувати авторитетом, суспільною думкою, будь-чим, аби їм просто було зручно. І, на жаль, і тут такі є. Вони пожертвують усім заради зручного і комфортного життя. Вони хочуть задоволення. Як ви думаєте, з чим диявол до них прийде? Саме з цим. Нагадаю одного царя, якого звали Єзекія. Це четвертий, четверта книга царів, двадцятий розділ. Можете вдома прочитати, я дуже коротко нагадаю сюжет історії. Єзекія смертельно захворів. І ось до нього приходить пророк Ісая, який говорить: склади заповіт, тому що так говорить Господь, хвороба твоя смертельна. Той дуже, ну, розчулився, засумував, розплакався перед Богом. І, лежачи на своїй постелі, повернувся до стіни і почав говорити Богу правду. Господи, я як міг, так старався, служив для Тебе. Ну невже ти не бачиш моє праведне життя? Чому я у свої тридцять дев'ять маю так рано піти із землі? І ще пророк Ісая не вийшов за межі міста, Бог говорить до нього: повернись і скажи Єзекії, що я продовжу йому п'ятнадцять років життя. О, який Бог благий, о, яка добра новина! Приходить Ісая і говорить це Єзекії, той отримав певне засвідчення, що це дійсно від Бога, і чудо, приклав якогось там, ну, аналог нашого подорожника, і рана зцілилася, те, що було смертельним, вилікувалось так просто. І тепер він живе і царює далі. До речі, цар благочестивий, хороший цар. За свої п'ятнадцять років царювання він встиг зробити щось, що стало спокусою для нього. Бог його благословив. Він дійсно добре царював, Бог благословив його перемогами, здобутками, майновим статусом. І ось був такий випадок, що послав цар Вавилонський листи і подарунок Єзекії, тому що чув, що той хворів, а тепер одужав. І якби делегацію відправив в розвідку і так просто привітати. І Єзекія їм показував все, чим Бог його благословив. Він завів їх в одну комору, каже, це Бог мені дав. Завів в сад і каже, це Бог мене благословив. Показав їм там свої палаци і каже, це Бог мене благословив. Ви ж знаєте, що я мало не помер. Ну це Бог, мій Бог дав мені оце все. І слава Богу за це. І ось посланці пішли, приходить пророк Ісая, той самий, і каже, хто це в тебе був? Той каже, ті і ті люди. І що ти, про що з ними говорили? Що вони бачили?
Сказав Єзекія, з землі далекої вони приходили з Вавилона. А що вони бачили в домі твоєму? Усе, що в домі моєму, вони бачили. Не залишилося жодної речі, яку я не показав би їм у скарбницях моїх. Мені здається, Єзекія зараз трохи наївний, не все можна і не всім показувати. Але так уже вийшло. Причому атмосфера, напевно, була така, ну, духовна. Це Бог мене благословив. Схоже на те, що в Єзекії є спокуса гордості, визнання, слави, влади. Але насправді він від, щиро, від щирості своєї, без задньої думки показує їм усе, чим Бог його благословив. І тепер говорить Ісая Єзекії. Вислухай слово Господнє. Ось прийдуть дні, і взяте буде у тебе все, що в домі твоєму, і що зібрали батьки твої до цього дня, забране буде у Вавилон. Нічого не залишиться, говорить Господь. І синів твоїх, які вийдуть від тебе, яких ти народиш, візьмуть і будуть вони євнухами в палаці царя Вавилонського. І сказав Єзек, Єзекія Ісаї, благе слово Господнє, яке ти прорік. В чому благість? В чому це Євангелія оцього слова? Нічого доброго Ісая не сказав. Але послухайте коментар, який вирішує все. І продовжував. Нехай буде мир і добробут у мої дні. Все, що ти наговорив, воно то неприємно. Але скажи, мене це зачепить? Ні. Ти проживеш благословенно до кінця днів і помреш спокійно. А ось діти твої успадкують це. Фух, ну добре, дякую тобі за добру новину. Ось яка спокуса. Такий хороший приклад царя побожного. Але спокусився. Хай після мене хоч горить все синім полум'ям, аби мені було добре. І, на жаль, серед нас є теж такі люди. В нашому суспільстві є такі люди, яким комфорт більше від усього. І диявол прийде із цією пропозицією. На жаль, і в християн є така спокуса. Коли ми любимо комфорт, добробут і благополуччя, і, на жаль, хтось навіть зрадить Христа ради того, аби не позбутися цього. Це спокуса. Тому й маємо молитись, не веди, Господи, нас у спокусу. Є люди, які шукають визнання, і вони готові заради цього зробити все. Вони будуть важко працювати, пізно лягати, рано вставати. Вони можуть бути дисциплінованими і відмовлятися від будь-якого комфорту. Їм комфорт не перешкода. Їх влада ніяка не цікавить. Ці люди просто хочуть бути відомими. Ви зустрічали таких? Слава Богу, ви в блаженному суспільстві живете. Послухайте історію, яка записана в першій книзі царів, п'ятнадцятий розділ. Було слово Господа до Самуїла таке: «Я шкодую, що поставив Саула царем, бо він відвернувся від мене і слова мого не виконав».
Це той момент, коли Саул мав би дочекатись Самуїла, щоби той прийшов і приніс Богу жертву. Але не дочекався і зробив по-своєму. Тоді Бог, коли Бог йому повелів зробити по одному, він зробив по-своєму, так, як вважав, буде вигідніше для царства його. І ось приходить Самуїл і каже Саулу: ось що прорік про тебе Господь. Ну навіщо так ти зробив? Поговорили, Саул повибачався, а потім каже: пішли зі мною і разом принесемо жертву. Нехай народ побачить, що зі мною все нормально. Прослав мене перед народом. Саул, тобі байдуже, що вже Бог тебе відкинув, тобі важлива людська думка? Саме так. Він розуміє, з Богом стосунки порвані, але нехай людська, людське суспільне визнання ще живить мене. На жаль, є серед християн теж такі люди, яким вже байдуже, що з Богом вони стосунки зіпсували. Але вони хочуть, щоб люди все-таки їх вважали ще достойними Божими дітьми, благословенним Божим народом. І це спокуса нашого часу також. Господи, не веди нас у спокусу і допоможи не спокуситися ось цією людською, людським визнанням. Ананія Сафіра колись в дії святих апостолів описана така історія, спокусилися на те, щоб теж їх люди, церква Божа, визнали. Коли один чоловік продав своє майно і його назвали сином потіхи, ті зробили і самі, так як зробив він. Але дещо схитрили. Ну що їх спонукало до того? Спокуса. Спокуса людського визнання. Їм стало заздрісно. Одного прославили так, одного так носять на руках, а нас ні. І ми так хочемо. На жаль, і серед християн, і в наші дні повторюються подібні історії, коли ми бажаємо людського визнання. І це для нас спокуса. І останнє – влада. Є й такі люди, яким байдуже, що про них думають люди. Суспільна думка їх не цікавить. Їм не важливо їхній комфорт. Їм важливо мати контроль. Вони хочуть контролювати ситуації, вони хочуть контролювати людей, вони просто хочуть досягти вершин, і їм байдуже як. Якось учні Ісуса Христа. Як ви думаєте, це достойний приклад? Достойні люди, щоб їх в приклад собі поставити? Достойні, нам би ще так досягти їх, його, їх рівня. Але одного разу сталася подія, коли вони йшли дорогою і сперечалися. А потім, коли Ісус їх спитав, про що ви там говорили, вони не дуже хотіли казати. А знаєте, про що сперечались дорогою? А хто із нас старший? Петро, що ти думаєш, що ти старший? Ні, Іван, я, ти будеш старший. Ні, я хочу. Я не знаю, як ця суперечка відбувалася, але десь воно знизу піднімалося і хотілося бути старшим. Бажання влади. Коли вони йшли в дорозі до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, йдучи за ним слідом, боялися.
Покликавши знову дванадцятьох, він почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть язичникам, і знущатимуться з нього, і битимуть його, і оплюють його, і вб'ють його, і на третій день воскресне. Ісус готовить їх до кінця. Мені належить постраждати. Прямим текстом уже говорить. І ось після того, як він це їм розказав, підійшли до нього Яків і Іван, сини Зеведеєві, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що просимо. Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй». Ісус каже, не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститися? Вони відповіли йому, можемо. Тобто ви готові страждати заради того, щоб отримати те, що ви хочете? Так, на все підемо, аби ти нам дав можливість сісти справа і зліва від тебе. Проблема ще в тому, що вони розуміли Ісуса як земного царя і десь підозрювали, що Він стане земним царем. І ось поки ще це все якось час вирішувати, вони попросили наперед. А можна ми сядемо справа і зліва від тебе? Влади нам потрібно. Ну звідки воно у вас? Хіба Ісус у вас три роки ось це виховував? Ну це спокуса, які, в яку впадає кожен. І кожен у своїй сфері. На жаль, ці двоє були слабкими тут. Яка зі спокус вам найближча? Ми усі різні, і ви можете подивитись на спокусу, яку, з якою бореться хтось, і подумати, ну, знайшов проблему. Але в той же час боретесь самі із тим, що інший зовсім не вважає за якусь проблему і трудність. Здається, нам легко порадити, ну, чого ти цим взагалі переймаєшся? Ну, знайшов про що думати. Виявляється, для кожного із нас є своя спокуса. Як пише апостол Яків, що кожен із нас зваблюється, спокушуючись, спокушуючись власною пожадливістю. Кожен із нас слабкий. Хтось слабкий в усіх трьох, хтось в одному, в двох. Але диявол буде обов'язково спокушувати нас там, де ми найслабші. Тому нам так потрібна Господня допомога і прохання до Нього. Господи, не веди нас у спокусу. Амінь.